Подивіться на цю красуньку, яка вона гарненька, Шанелька наша. Шані, Шанічка. Їй в цьому році тринадцятого серпня виповнюється п'ять рочків. Вона народилась в такий ж день, як і доня наша. Так що ось принесла я їй, насипаю творожочок, столову ложечку, бо багато їй не можна давати. Вона міні-йорк, багато не можна їм переїдати. Вона зазвичай їсть сухий корм, але вранці ми даємо або гречечки вареної, також столову ложку, або творожок. Вона дуже полюбляє і чекає, коли ми приходимо в неділю вранці з базару і снідає творожочком. Всім також смачного. Як ото кажуть, хто рано встає, тому Бог дає. Шані ось раненько встала і вже отримала свій творожок. Поснідала і пішла відпочивати. А я теж дочекалась свого сніданку. Сьогодні в мене такі овсяночка, банан, кусочок горішків волоських, то я говорила волоцьких, а правильно волоських. Свої горішки і родзинки замочила в кип'яточку. І ось такий сніданок, бо булочками вже жирок трошки <laughs> нав'язали. Треба правильний сніданок зробити іноді. І зазвичай водичку п'ю, тепленьку, пошти гарячу, раненьку. Ну, як просинаюся, водичку теплу склянку, а потім уже через півгодинки можна таким снідати. Всім гарного дня недільного, мирного, спокійного, щоб було всім що поїсти сьогодні. І бажаю всього найкращого, гарного настрою. І щось будемо сьогодні робити, саджати пітунію, яку я купила на базарі. Так що роботи. О, все. Ставте лайки, підписуйтесь. До побачення, до зустрічі!